Мене звати Олег Івченко, я керівник компанії Вайз Груп. Сьогодні я записую це коротке звернення, щоб сказати вам просте, але надзвичайно важливе слово – дякую. Дякую за вашу довіру. Дякую за те, що обираєте нас у непростий для нашої країни час. Дякую за те, що разом із нами оберігаєте те, що створили з нуля – свою ідею, свій продукт, свою інтелектуальну цінність. У Вайз Груп ми працюємо щодня, щоб ви могли спокійно творити, впевнено масштабуватися і бути захищеними від ризиків та недобросовісних дій. Щодня ми реєструємо торговельні марки та авторські права в Україні та за кордоном, супроводжуємо міжнародні подання через WIPO та інші системи, консультуємо у спорах щодо порушення прав, допомагаємо бізнесу оформлювати франшизи та ліцензії, захищаємо ідеї, назви, логотипи, програми, дизайни, усе, що є вашим інтелектуальним капіталом. Ми не просто юридична компанія, ми партнери у захисті вашої унікальності. Бо кожна заявка – це історія, кожен проект – це мрія, вкладена у справу життя. І ми щиро пишаємося тим, що можемо стати частиною цього процесу. Ми вдячні вам за те, що створюєте нове, не боїтеся бути оригінальними і прагнете захистити те, що належить саме вам. Якщо одного дня вам буде потрібна підтримка, ми завжди поруч. Ми допоможемо, підтримаємо, порадимо, бо це наша справа. Ще раз дякую вам. До нових зустрічей у справах, у звершеннях, у сміливих ідеях.